Всіх вітаю, дорогі мої глядачі! Ви на каналі Українці в Нідерландах. Сьогодні трошки хочу вам розказати про новини, які є в Нідерландах, і потім поговоримо про життя в Нідерландах. Основна новина це для нас, українців, це те, що Нідерланди продовжили тимчасовий захист до 4 березня 2025 року. А чому до цієї дати? Тому що такий у них закон, що ця процедура була прийнята на 3 роки, і от вони по року, кожного року приймали продовження. Як сказали, що далі не будуть продовжувати цей тимчасовий захист, тому що, ну, так прописано в законі. Так що в тих листах, що нам видали на продовження стікерів, я так розумію, там було написано, що до покращення ситуації, якось так там написано, то, значить, уже у нас є дата, це 4 березня 2025 року. От, і більше цей тимчасовий захист, як сказали, продовжувати не будуть. Які будуть зміни до 2025 року, побачимо. Ну, зараз, наприклад, от інфляція в Нідерландах, і допомогу збільшили на 20 євро. Я зовсім нічого не хочу сказати, що це добре чи погано, як мені там писали в коментарях. Просто констатую факт, що таке є. І, мабуть, українцям в Нідерландах та й по всій Європі цікаво знати, що у них зараз в житті і що вони там можуть собі планувати на майбутнє. Що буде після цього тимчасового захисту, ніхто не знає. Зараз тільки точаться про це розмови і якісь думки на цей випадок. Так що ніхто далі нічого не знає. Але дай Бог, щоб закінчилася війна поскоріше, і все тоді буде якби ставати на свої місця. І хто хоче, українці можуть повернутися додому, хто не захоче, не буде повертатися додому. Це вже сугубо справа кожної людини і тих законів, які існують в тій чи іншій європейській країні. Що я хочу вам ще розказати про <laughs> життя в Нідерландах. А що дає тимчасовий захист українцю? Українцю тимчасовий захист дає гарантовано. Перше, це ліжко, їжа, медицина, ну і для українцям дозвіл на роботу. Ліжко – це значить проживання або в таборах, або в якихось притулках, гуртожитках, або в сім'ї.
Далі, якщо українець не працює, він отримує допомогу грошову на харчування. Плюс, якщо в сім'ї ще додається 80 євро для сім'ї, щоб на комунальні послуги сім'я витрачувала ці гроші. І медичне страхування безкоштовно. Для тих українців, хто працює, також само безкоштовне житло, але вони мають право працювати, отримувати в основному мінімальну зарплату. Це робота фізична, проста, але якби вони матеріально більш забезпечені. Я не можу сказати, що це легко, думаю, це складно і це під силу в основному молодим людям. І на роботу також тут хочуть брати людей більш молодого віку, пенсіонерам дуже складно влаштуватися. Ну і я думаю, не всі пенсіонери витримають такого ритму роботи. 40 годин на тиждень працювати треба, дуже часто в дві зміни ці роботи. Тому не всі пенсіонери або люди з обмеженими можливостями можуть займатися такою роботою. А більш таку роботу там на півдня, на якісь там короткі години знайти дуже складно, тому що роботодавці хочуть повноцінного працівника. От така ситуація, от, наприклад, з нами, з Ніком, що на фабриці, там, де в дві зміни працювати ми хотіли влаштуватися, ми побачили, що ми не зможемо фізично так працювати. Ходили на фабрику на екскурсію, подивилися умови, поговорили, там люди молоді працюють, і наші українці по 40 років в основному. І ми спитали роботодавця, чи можуть вони нам дозволити по півдня робити, або, наприклад, хоча б в одну зміну. А він сказав: ні, мені такі працівники не цікаві, я хочу повноцінних робітників. Ось така ситуація з роботою для пенсіонерів із обмеженими можливостями. Може, хтось має роботу з пенсіонерів або людей з обмеженими можливостями. Поділіться, будь ласка, в коментарях, хто мене дивиться і знаходиться зараз під тимчасовим захистом в країнах Європи або в Нідерландах. Буду дуже вдячна вам. Українцям це таки вперше таку зробили, вперше таку програму прийняли, чи використали її під українців, я вже точно не знаю, що українці можуть працювати.
Тим часом, як інші біженці з інших країн, вони не можуть працювати і вони не підпадають під такий тимчасовий захист, вони йдуть по процедурі біженства, живуть в таборі там півроку, перевіряються їхні документи, вони обов'язково повинні вчити мову, а потім вже переходять на інші статуси, і там, мабуть, вже йде мова про роботу і таке інше. Я точно не знаю цього. От, але отак от для українців. Завдяки тому, що деякі українці хочуть і можуть працювати, вони собі винаймають житло. Це може бути або кімната, або навіть якась квартира. Ну, на таку зарплату, як українцям платять, розраховувати на якісь шикарні апартаменти неможливо. Тому що зарплати в основному мінімальні, але вона хоч і не мала в Нідерландах, близько 2000 євро, але все одно житло тут дуже-дуже дороге і, наприклад, якщо кімнату десь можна зняти за 600 євро плюс комунальні, то будинок окремий ти за ці гроші не знімеш. Мабуть, це треба і 1200, і 1500, і може і більше, дивлячись від регіону. Я хочу розказати, от, що значить тимчасовий захист для українців. Значить, українці, якщо вони не можуть працювати, вони не знімають собі житло, отримують безкоштовне житло в таборах, в притулках, в якихось флексвонінгах може бути. Ну, я сказала, це кому як повезе. І це лотерея. Далі, медична страхівка теж безкоштовна. Ну і виділяються якісь гроші на їжу. Далі, що ще українці? Українці можуть їздити на своїх українських машинах з українськими номерами, на своїх українських правах, не платити податки за дороги, не розтамажувати свої автомобілі. Це теж великий плюс і це гроші. Ті ж нідерландці, які живуть і працюють, і вони своєї зарплати повинні оплачувати і оренду житла, і комунальні послуги, і різні податки, наприклад, податки на сміття, податки на дороги, страхівку вони повинні медичну свою оплачувати. І багато іншого. Я зараз вам не можу цього сказати, але я знаю, що це так є. На ту ж саму зарплату, наприклад, якщо мінімальна зарплата, то голландці або люди з тимчасовим видом на проживання, вони мають це все оплачувати. Чому я це все розповідаю? Тому що часто в коментарях мене запитують, а якщо ми приїдемо, то те, а якщо ми приїдемо, то се. Я не знаю, що у кожного може бути, коли він приїжджає в Нідерланди, в які умови він попаде і чи може він працювати, не може працювати. Тут дуже складно розрахувати, людина сама повинна вибирати. Ну і вибирати, і дивитись на свої можливості. Я вважаю, що ну, молодим, більш молодим, це більш підходить, тому що дійсно вони можуть працювати, вони можуть заробити собі на оренду житла, можуть оплатити ще якісь послуги. От, але що стосується пенсіонерів, якщо припиниться тимчасовий захист, то припиняться всі виплати, припиниться безкоштовне житло, припиниться медична страхівка. І що робити? Тому про пенсіонерів мене не запитуйте, я нічого не знаю сама. Ну і ходять такі думки в Нідерландах, що от українці живуть краще матеріально, я маю на увазі, ніж самі голландці на ту ж саму мінімальну зарплату. Так як українці не платять за житло, хоча воно може їм і не подобатися, але воно все одно в них є і безкоштовне. А нідерландці не мають такої можливості, їм треба обов'язково оплачувати своє житло, оплачувати інші податки, оплачувати медичну страхівку і інші податки, які існують в країні. Але в різних країнах все по-різному. От в Нідерландах так, а в Словенії я знаю, що дають якусь допомогу людям, які знімають житло. Як вони це розраховують? Може, з доходів, які у людей є в Україні, ну, наприклад, можуть дати 300 євро на те, що людина знімає квартиру, пенсіонер, і їй додають 300 євро, щоб він сплачував за оренду квартири. І плюс ще 300 євро матеріальної допомоги, коли пенсіонер і не працює. Тому в різних країнах по-різному, якщо ви мене дивитеся з різних країн, напишіть, будь ласка, як відбувається це в тій країні, де ви знаходитеся з тимчасовим захистом, буде дуже цікаво почитати. А наразі у мене все про новини. Будемо чекати, що буде далі. Ще моя порада. Мені пишуть в коментарях, що я повільно розказую, розмовляю. Зайдіть, будь ласка, в налаштування і кому це повільно, і зробіть собі швидкість, щоб ви могли швидше продивитися моє відео. Всім дякую за увагу. Україні нашій швидшій перемоги, швидше нам дочекатися миру і повернутися українцям додому. На все добре!